Тетяна Буркацька і досі із жахом оглядає те, що залишилось від рідної домівки. Місяць тому через коротке замкнення у будинку сталася пожежа. Тоді за годину від затишної оселі залишились лише обвуглені стіни.
Дуже багато, все, що було, і холодильники, і навіть три було швейних машинки у мене. Ну і вещи всі, які у мене були, і деньги там було невелика сума, документи погорели у мене.
По триста раз ту посуду миєш. Воно ж все в пилюці, считайте, все це, це взагалі, це невиносимо, це, це такі, можна сказати, адські условия.
Кухня просто неба, спальня у наметі, вітальня у дворі. Для погорільців із Червоної Слободи такий побут вже став звичним. Якщо старші члени родини такі умови ще терплять, то для найменших це справжня мука. Мати трьох дітей Галина Фокіна боїться, що ця історія може скінчитися ще гірше.
Я дуже боюся за дітей, щоб, не дай Бог, у мене їх не забрали, тому що живемо, можна сказати, під, під голим небом. Вони смисл моєї всієї житті. Я, я просто не представляю своєї житті, хоч, хоч без одного з них.
Речі та предмети вжитку людям приносять селяни. Та щоб вирішити найголовнішу проблему – відбудову хати, необхідно близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Сільська рада із місцевого бюджету виділила лише тридцять тисяч.
У нас, на жаль, дуже багато населення і проблема з житлом у нас досить гостра. Тому сільська рада абсолютно нічим не може в цьому плані допомогти.
Нині погорільці сподіваються лише на небайдужість людей, адже самостійно віднайти необхідні для відбудови кошти вони не зможуть.
Я не можу, я вийду, мені важко на серце.
Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.